Всім доброго ранку, ми вже прокинулися.
Добрий мам, я цветочки собираю.
Квітки собирає Вікуся.
А хубаба.
Кульбаба.
Хубаба.
Вікуся вже прокинулася із бабусею. Ой, жучок причепився. Уже зачіску їй бабуся зробила.
Я так у пачечки.
Вона сьогодні в сукні.
Щуки.
Зараз будемо, сьогодні неділя, будемо відпочивати, а від кухні ні. <laughs> Від усього відпочивати, а від кухні ні. Зваримо вам ліниві варенички, але трішки незвично. Воно так і цікаво, і гарно. Так що вчора зварили із сиру. Ви знаєте, ми з мамою з'їли, Вікуська раз з'їла, потім іще. І так і доїла. <laughs> Так що вона таке любить. Так що для нашої Вікусі вареники це і пельмені, це все. А потім подивимося, що будемо робити. Не знаю, я ж кажу, нічого сьогодні фізично робити не будемо, будемо відпочивати. На те нам і неділя дана, а там подивимося. В общем, йдемо на кухню. Для початку я хотіла попити каву або чай чи що. Ну, не знаю, зараз подивимося. Зустрінемось на кухні. Так, я вже на кухні. Дівчата і хлопці, зварили ми картоплю, пом'яли її. Тепер сюди додаємо яйце, одну штучку. Я коли картоплю варила, старайтесь так, щоб вона у вас не розкипала, щоб вона у вас так цілесенькою, ви її зварили. І добре підсоліть, щоб вже вона у вас була смачненька. Ніякого ні масла, нічого я не кидаю. Просто зцідила воду, пом'яла і все. Я просто не показувала вже таке. Так, з яйцем отак перем'яли. І тепер сюди додаємо борошно. І будемо так замішувати, щоб вийшло у нас тісто. Я буду вже працювати руками, покажу вам уже, як я його замішу. Так, ось так ось ми замісили. Тепер беремо, відрізаємо собі, скільки нам потрібно. Дівчата і хлопці, трішки можна додавати борошна. Я просто і так уже скільки вкинула. Воно ж, дивлячись, яка у кого картопля, то так воно і у нас така, вроді й крохмалиста, вроді й не дуже. Так, ось так от розкатали. Тоді отако беремо, розрізаємо.
Хочете більші, хочете менші, це за вашим бажанням. Так, накатали оцих кружочків. Тоді беремо, горлишком умочуємо в борошно. І отут аж не на пальчиках, а так на ладоні отак придавили. І так на наступний. Не забувайте горлишко умочувати в борошно. Все, зараз наліплю, потім вам покажу. Ось такі дівчата і хлопці, бачите, вони такі, як грибочками. Зараз я їх підмастю і буде красота. Це онукам, діткам буде дуже цікаво. Це такі незвичні ліниві варенички. Ось так, зі шкварочками. Все по-українськи, так що готуйте і смакуйте. Дуже смачний сніданок у нас сьогодні буде з дівчатами. Так, дівчатка і хлопці, приготуємо сьогодні ми з вами із пісочного тіста пиріжки із яблуками. Так, для початку ми беремо борошно. Всі пропорції, дівчатка, я і хлопці напишу під відео. Зараз беремо для початку наше борошно, масло кімнатної температури. І будемо зараз так пальчиками перебирати, щоб розтерти його із борошном нашим. Так. Отак берете і переминаєте. Так, ось так ми перемняли його. Тепер сюди додаємо яйце. Так як ми будемо робити їх солоденькими, я кидаю ванільний цукор. Якщо, звісно, будете робити солону начинку, тоді не кидайте. Ми вже там один раз робили з м'ясцем. Але підписники, це ще було тоді, мабуть, дуже мало, і люди не бачили. І зараз кажуть, щоб показали. Так, сметану. Сметанку додали. І тепер це все перемішуємо теж руками. Я зараз трошечки так ложкою, а потім буду місити тістечко наше. Таке пахуче, ванільки додали, того пахуче. Так, зараз рукою вимішу і тоді покажу. Так, ось таке тістечко у нас вийшло. Яблучка я нарізала, цукор приготувала. Зараз беремо. Я місила це, не, я вам напишу рецепт, це не на велику порцію, дівчата і хлопці. Це така, я не знаю, зараз подивимося, скільки їх тут штучок вийде. Нам вистачить із Вікусею, і з мамою. А вам, якщо ж буде мало, звісно, якщо сім'я більша, то треба трішечки більше. Так, відразу я ложу так от цукор посередині. Потім ложу яблучка. Яблучка це наші.
Так. І тут ви робите, який ви хочете пиріжок. Я роблю такими трикутничками. Зараз покажу, як. Так. А це сюди отак підтягнули, отак. Ой. До руки пристало яблучко. Отак. Ви можете просто робити як пиріжечками. Це я так, знаєте. Отак. Ось такий в мене вийшов пиріжечок. Ось так наліпили. Тепер взяли, помазали жовточком і відправляємо в духовочку. Спечу, тоді вам покажу, що вийшло. Мені вони подобається, що це дуже швидко, дівчата і хлопці, дуже. Так що беріть на замітку цей рецепт. Ось такі, дівчата і хлопці, в нас вийшли пиріжечки смачненькі. Так що готуйте і смакуйте за нашими рецептами. Ми вже і відпочили, і пиріжків Вікуся наїлася. Були смачні?
Да.
<laughs> Так що ми вже з дівчатками відпочиваємо. Неділя наша пройшла у відпочинку майже, тільки на кухні працювали. Ой, у Вікусі волосся відростає малесеньке і не береться все у коси. Ну, та зранку то було все нормально, а зараз вже все повитягувалося, вже все. Будемо ми йти відпочивати. Завтра зустрінемося. Всіх новеньких підписників ми вітаємо у себе на каналі. Раді вас бачити. Сподіваємося, вам і надалі будуть подобатися наші відео. Поважаємо і цінуємо і новеньких, і стареньких підписників наших. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите на пока.